Kayo T2 попригунчик, я його назвав, бо він реально, він такий пригучий. Фу-фу, горбики заскакуєш. Залетів. Легенько прикатується. Ну, 7 це, напевно, максимум, що крутив, може десь там 7,5, десь колись підкручував, але в загальному їду 5,5, 6, тако. Дуже тяговитий, зірка велика. Не пам'ятаю, скільки зубів, в районі 50 плюс-мінус, потім перерахую, скажу точно. Ну, вібромашина ще та, балансвалу немає. Фух. Трохи проїхатись, то чути руки такі, як не свої. Лапки в ідеалі б хотілося, щоб тут була ще така резинова проставка, є такі дорожчі, ендуровські. Коли ти їдеш на сидячи, нога не контактує з металом, а стоїть на резині, і це так тобі не дає по ногах. Ну і плюс можна ще грузики в руль завалити, але я не знаю, чи є потреба. Цей мотоцикл не для довгих покатух, він такий собі заїхав в ліс. 1,5-2 години пожарив <clears throat> і на хатку. Ще раз хочеться проїхатись туди. Напевно, так і зроблю. Чик. На долю секунду скорше пустив. Ну і клапана, тут така система дебільна. Я вже два рази регулював, ну все. Допустимий зазор навіть чуть-чуть більше підтягую, все рівно є мікроцокіт. І то при певних температурах тільки появляється. Не знаю, можливо, ще масло залию густіше. Подивлюсь. Ну, все рівно ладує. Не знаю, я думаю, що ще, можливо, тут жикльори якісь стоять завеликі. Я щось в карб не поліз, не подивився, не знаю, якщо буду регулювати ще клапана раз, подивлюсь, то напевно вскрию карбик і провірю. Чи я дивився, тут не писало, я щось не пам'ятаю. Може і таке бути. Стільки карбів перейшло вже через руки. Четверта.
Ага, тут я хотів собі тако зрізати. Оп, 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 оп. Прокатую стежечку. Пару раз проїхати після дощу і буде класний зріз. Сюди можна не вписуватися. Третя 4000 оборотів. 6. П'ята. 5,5. Так, треба з секатором буде залітати, оце все пообстригати. Це така траса, де я собі техніку провіряю. Появилось листя і все почало падати вниз. Easy, просто чуть-чуть газу, він зразу вперед піднімає. Такий запас сили. Якщо, пацани, прискілитися, ну ви бачите, як я одягнений, подертий носок, <laughs> крокси. Тупо виїхав на 2 минути чисто карбік покрутити, і от я захотів сюди проїхатись. Ну є шелест, є, мені не подобається. Не ідеально. Можна їздити, не критично. Бо там нема прям такого наглого цокоту, але мікрошелест є, і мене це дратує. Ну і ще такий нюансик, що ці лапки трохи низько до землі. На поворотиках я моментами чую, роблю черкаши шльопком. І бажано їздити в черевичках і в рукавичках, бо гілочки так посікли по руках недавно на пару поворотах. Потрібно буде прийти почистити. Ой!
Зріз, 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 треба з лопаткою буде ще прийти. Перекопати. Пацани, не раджу на закритих поворотах жарити, зараз все заростає листям. І може якийсь вояша на мотоблоці залетіти теж. Або ще один такий самий варіат, як ви. І буде непереливки, того рекомендую скидати, і тихіше їде, далі буде. Коротше, в книжці в мануалі пише на обкатці давати не більше 80% газу. Я їду десь, не знаю, ну 50-60 від сили. Я отак. А ручка крутиться прям дуже, дуже далеко. О! Даєш скоро газу, турбояма. Ну дуже голосно стріляє.